Літній привіт, підприємчики! Мене звати Славік, я людина, яка вийшла на Etsy без досвіду в продажах на міжнародному ринку, зі своїм продуктом без досвіду в виробництві і не маючи наставників по міжнародним продажам, друзів успішних, які там би цим займались супер класно. Інвестувавши в цю справу менше $1000, працюю лише на реінвестиціях. І ще такий нюанс, що я почав займатися Etsy вже коли була заборонена реєстрація українських магазинів. Ось така я людинка. І ось такі результати я маю на даний момент. І суть даного каналу в тому, що я знімаю свій прогрес на майданчику Etsy і ділюсь з вами всією корисною інформацією, яку отримую по дорозі. Ділюсь з вами успіхами, неуспіхами, висновками, ну коротше, все-все-все, що може знадобитись вам в ваших міжнародних продажах. І сьогодні традиційне відео з помісячними результатами моєї роботи. На черзі травень 2023 року. Весь сезон ви можете подивитись тут або тут буде на нього посилання. І забігаючи наперед, ось ця посмішка на моєму обличчі, тому що мені вдалося зробити в травні на $1000 більше виторгу відносно квітня 2023 року. І в принципі вдалося приблизитись до найкращих показників виторгу, які я мав цього року в своєму магазині, при тому, що бюджет на рекламу я зменшував. Але з чистим прибутком, як кажуть в одній обіссаній країні, не все так однозначно. Зараз будемо з вами далі розбиратись, все детально по полочкам вам розкажу. І традиційно перед початком прошу підписатись на канал, поставити вподобайку. Нехай це відео і цей канал побачить якомога більше людей, які планують вихід на міжнародний ринок. Отже, мої результати в травні 2023 року. Всі показники у мене збільшились, як ви бачите. Відносно квітня єдиний показник, який залишився на місці, це показник конверсії. Із важливих показників це візити суттєво збільшились та збільшився, зрозуміло, ревеню, мій улюблений показник. Нагадую, що я перестав зменшувати бюджет на рекламу, а залишив його на тому рівні, на якому він був, це $14 на добу. І в даному місяці витрати на рекламу разом з ПДВ склали 18% від загальної виручки. Постійні глядачі мого каналу в курсі, що це була моя мета. Менше 20% від виторгу витрачати на рекламу. Якщо говорити про мої короткострокові перспективи, бюджет на рекламу збільшувати я не планую, планую притримуватись тієї стратегії, яка в мене є на даний момент. Тобто працювати над магазином, збільшувати кількість візитів і готуватись до сезону. Зрозуміло ж таки, в мене вже є літні товари, подивимось, як вони спрацюють. Поки вони працюють, не дуже, але ми тільки почали. І бюджет на рекламу будемо збільшувати, або коли я побачу по своїм конкурентам, у яких в даний момент все ще продовжується просад по продажам, у мене, на щастя, його не було, цього просаду, навпаки, був ріст. І тому я спостерігаю за ними, за собою. Ми будемо або коли тренд буде йти вгору, піднімати бюджет на рекламу, або коли я побачу, що мій відсоток з продажів дозволяє мені спокійно ще там підвищити інвестиції в рекламу. Ось вам просто чисто для інформації порівняння з минулим роком. Всі показники супер круто виросли, окрім показника конверсії, але найголовніше, це показник, зрозуміло, що ревеню, ростемо, розвиваємось, це пуля.
Як ви бачите по цьому графіку, в травні в мене було найбільша кількість відвідувань в магазині цього року за місяць, при тому, що бюджет на рекламу був найменший. Досягнути цієї кількості відвідувань мені зрозуміло, що допомогли, як ми неодноразово з вами говорили, це нові товари, нові лістинги, які я постійно виставляю на майданчик. На даний момент в моєму магазині вже більше 200 активних лістингів, при тому, що вже більше 150 повністю я вивів з асортименту свого магазину. Тобто цей процес продовжується. Продовжуємо підбирати нові товари, продукти, лістинги, все тестувати і працювати над магазином. Якщо ти зацікавлений в виході на міжнародний ринок, то дуже рекомендую тобі заступати в наш чат в Телеграмі. Там ми обговорюємо всю поточну інформацію, ділимося своїми стратегіями, новачки задають питання досвідченим продавцям. Я там сам постійно тусуюсь, тому буду тебе радий там бачити. Залишилось зовсім трошки і буде перша тисяча українських підприємчиків в нашому чаті. Тому посилання буде під відео. Вступай, вступай, вступай. Продовжуючи тему лістингів і нових товарів, в травні я зробив, напевно, найбільшу колекцію товарів за весь час існування свого магазину. Продовжую тестувати настінний декор, зробив велику колекцію тримачів для книг своєї основної категорії товару, яка генерує основний прибуток, та зробив декор в сад. Ось так виглядає перший фотовідгук мого товару, який вже отримала людинка в Каліфорнії. По-моєму, в Каліфорнії, ну точно в США. Якщо говорити по структурі виторгу, то 1182 долари склав виторг з настінного металевого декору, 185 декор в сад, а все інше, всю іншу суму – це мої основні букенди, тримачі для книг. Якщо попередньо говорити про чистий прибуток, то в моєму настінному декору в співвідношенні математика поки взагалі не така прикольна, як в моїх тримачах-букендах, але я працюю над цим, наразі збільшив ціни на ті товари, які в мене продавались. Будемо щупати оптимальну для себе математику, що з цього є вигідним, бо попередньо я бачу, що є продажі, але чистих продажів недостатньо. Ми тут для того, щоб все ж таки заробляти ревеню, чистий ревеню. Був один там класний продаж персоналізованого декору, з якого я заробив $100, але інші цифри там абсолютно не такі прикольні, як ця. Якщо тобі більш-менш цікаво, ну постав лайк, щоб також інші люди побачили якусь цікаву, корисну інформацію для себе. Давай, дружок, подружка, будь ласка. Із цікавого, що можу вам порекомендувати, в мене вже цього місяця було декілька продажів товару, якого фактично в мене не було. В мене навіть не було креслення на цей товар. Це стосується як і настінного декору, так і дракона, якого ви бачили хвилину тому. Яка система, як я працюю, як я тестую нові товари? Ілюстратор мені малює товари за моїм запитом, те, що я розумію, що мені цікаво спробувати, має продаватись. Я отримую свій унікальний малюнок і після цього віддаю його дизайнеру, і дизайнер розміщує його в інтер'єрах. Ну, таким ось чином, наприклад. Потім, що стосується відео, в мене є відео, де я знімаю загально свої товари, як вони виглядають фактично готовими. Ось там таке простеньке відео ми клепаємо, розміщуємо в лістингу, і людина вже гортає, вона бачить ось там ці товари, ось вони в інтер'єрі, там графік з розмірами, відео, все нормально, все реально, і може оформити замовлення. І вже тільки після оформлення замовлення я швиденько роблю креслення, і ми виготовляємо товар. Що стосується часу на відправку замовлення, то я стандартно залишаю 1-3 дні. І якщо я бачу, що ми трошки не встигаємо, не вписуємось ці дати, то можна ж на Etsy цілком легально перенести дату відправлення. Це по-перше. А якщо я бачу, що ми там не встигаємо буквально на день-два, тоді просто створюю ТТН, ввожу його на Etsy і через 2 дня відправляю цей товар. В принципі, така схема робоча. Якщо ви можете її інтегрувати в свій бізнес, то, як то кажуть, тестуйте дешево, це дасть вам змогу якомога більше гіпотез відтестувати, отримати якомога більше досвіду за менші гроші, що дуже важливо. Також із здобутків в травні в мене плюс один магазин на ведення. Назар, привіт. Що стосується інших моїх магазинів, які я веду, то з магазину з тематикою шкіри у нас на даний момент задача максимально кешитись, максимально отримувати чистий прибуток, тому ось такий виторг при таких витратах на рекламу ми маємо. І це буде наша стратегія також на найближчий місяць. Ми хочемо отримувати максимально чистий прибуток. Що стосується отаманів, то ми відпрацювали цілий місяць, повністю заповнили магазин, і тепер я дуже сильно мотивований отримати перший продаж нарешті нашого класного продукту. Тому, якщо ти виробник і плануєш вихід на міжнародний ринок та не маєш досвіду, не маєш бажання наймати людину, яка буде цим займатися, можеш звернутися до мене. Я допоможу тобі підготувати твій бізнес для виходу на міжнародний ринок з повного нуля, оптимізувати процеси під цю задачу. Ми з тобою все обговорюємо. У мене супер індивідуальний підхід до кожного з вас, адже я зацікавлений, щоб українці були максимально успішними на міжнародному ринку. Тому звертайся, я тобі або допоможу, або навчу тебе працювати самостійно. Ось тут перелік послуг, по яким ти можеш до мене звернутися, тому якщо що, пиши, мої контакти, як завжди, під відео, в телеграмі я завжди супер швидко відповідаю. Тому на зв'язку, буду радий допомогти тобі з твоїм бізнесом, а ти допоможеш розвитку даного каналу. Також стосовно отаманів, ось в цьому відео ми говорили, що розіграємо підставку для ноутбуку. Я все ще чекаю на 10 правильних відповідей. Якщо впродовж майбутніх 2 тижнів ми не отримаємо 10 коментарів з правильними відповідями, то ми розіграємо серед тих відповідей, які є. Тому, якщо хочеш таку прикольну підставку для ноутбука, дивись це відео, там все детально пояснюю, приймай участь і можеш отримати її собі, покайфувати. Також в травні, те, що ми з вами говорили, я почав робити нахил на соціальні мережі. Як ви бачите, що в квітні в мене 13 переглядів з соціальних мереж, а в травні вже 34. Так, зрозуміло, що в чистих цифрах це не супер багато, але приріст очевидний. Ось моя статистика по Pinterest за останній місяць. І ось можете подивитися її за останні 90 днів, щоб ви просто зацінили різницю, що так, є наразі сильний ріст, він поки ще недостатній. Зрозуміло, що всі кажуть, що Pinterest – це довга історія. Тут мені самому ще Треба прокачувати свою компетенцію, але ми займаємося, ріст є, як ви бачите, і задача залишається продовжувати розвивати цей напрямок. Також, що стосується моєї Facebook-стратегії, те, що ми з вами говорили ось в цьому відео, мені розблокували аккаунт, підтвердили мої документи, тобто на даний момент займаємось також кожен день Фейсбуком. Ось, наприклад, ось один з постів в групі любителів драконів, таку кількість питань, там відгуків ми мали на цей пост, перегляди також були в магазині, переходи в магазин, але продажів ще поки не було. Тому продовжуємо займатися цим напрямком. Кому цікаво, переходьте, подивіться відео, воно реально буде дуже корисним. Та я буду тримати вас надалі в курсі, що відбувається в цих напрямках. Що стосується Інстаграму, то для мене це взагалі откровення. Як ви бачите, що з Інстаграму в мене 18 переходів цього місяця було. І я взагалі трошечки шокований. Це ж не рекомендаційна платформа і не найпопулярніша для жителів, наприклад, США. Але я трошечки приємно шокований цією платформою, бо просто ми виставляємо по одному товару, по одній історії робимо в день, по одному посту, прописуємо теги, якусь там інформацію. Ці всі пости, там відоси ми в будь-якому разі робимо для Пінтересту, і ми маємо реально переходи з Інстаграму на мій магазин, ми маємо підписки в моєму Інстаграмі, люди реально підписуються, якісь там питання задають, просять посилання. Так, здебільшого серед підписників це всякі магазини, які пропонують послуги просування, намагаються нам щось продати. Але є і реальні люди, які реально цікавляться нашим магазином. Будемо цим займатися. Взагалі, я дивився у Діми на каналі інтерв'ю людини, яка, до речі, також є в нашому чаті, і Діма є в нашому чаті, заходь, залітай, вони там також періодично щось допомагають підприємцям і один одному. І хлопчик розповідає про те, що у нього взагалі початок був міжнародних продажів з інстаграм-магазину. Тобто вони там розбирались в SEO, в тому, як там заповнювати шапку, все це заповнювати магазин, які мають бути пости, теги і таке інше. І в них був трендовий товар, з яким вони залетіли в Інстаграм та почали там просто продавати, не маючи ні магазину ні на Etsy, ні Shopify. І вже після цього, як Інстаграм у них був стартом, після цього вони вже там почали виходити на Etsy, почали включати Shopify. Для мене це вау, откровення, дуже цікаво. Також треба навчатись в цьому напрямку, будемо розвиватися. Зрозуміло, що ви дізнаєтесь в числі перших, що там, які успіхи та неуспіхи в цьому напрямку я буду отримувати. Тому підписуйся на канал, став лайк, якщо ти ще досі там не поставив, і будемо з тобою на зв'язочку. А в чаті, зрозуміло, там я взагалі супер на зв'язку. Ще із цікавого, в кінці місяця я повністю виключав на бюджет на рекламу. Як ви бачите, бо у мене був просад по продажам. Бачите, що в мене на початок місяця був дуже бадьорим, потім в мене почався просад по продажам. І ось ця стратегія Стосовно того, що алгоритм Etsy працює таким чином, що коли в тебе йде просад по продажам, ти можеш вимкнути рекламу. Якщо суттєвий продаж відносно твоїх продажів, ти вимикаєш рекламу. Для Etsy алгоритму це суперстрес. Вони намагаються тебе повернути одразу, щоб ти зацікавити тебе, повернути бюджет на рекламу. Вони тобі одразу накидують трафіку. Я вимкнув бюджет на рекламу, отримав один продаж, отримав другий продаж. І тут навіть коли я вимкнув бюджет на рекламу, в мене навіть трафік був більше 100 відвідувань на день. Я побавився з цим 3 дні, потім назад повернув рекламу. Тобто ця стратегія, вона реально працює вже неодноразово на своєму магазині, на магазину людей, яким я допомагаю з веденням. Це вже відтестовано, воно реально працює. Інколи це можна робити, тут головне цим не зловживати. Взагалі рекомендую тобі дочекатись відео наступного тижня, там ми будемо розбирати все, що стосується реклами Etsy Ads. Я розкажу все, що я використовую, всі свої стратегії, все, що думаю стосовно рекламного кабінету. Буде дуже корисно. Тому, як то кажуть, став дзвіночок, очікуй наступне відео, будемо на зв'язочку. Також можу відмітити, що росте глибина переглядів мого магазину. Вона, в принципі, постійно зросте як з якістю мого заповнення магазину, так з продажами, постійними клієнтами, бо минулого року ми починали там з цифр 1,05, 1,06, наразі маємо 1,37 переглядів сторінок на одного відвідувача. Що, в принципі, не є найбільшим показником на майданчику і не фінальною точкою, до якої ми рухаємось, але це реально прикольно, що цей показник кожен місяць зростає. Ось швиденько моя search-аналітика, те, що ми з вами говорили, яка завжди в бета-тестуванні, позиції, там виторг, все, ви можете подивитись, що я тут мені Etsy малює. Швиденько і їдемо далі. А далі ми їдемо куди? На вашу найулюбленішу рубрику. Що там на тому Etsy? Скільки мені вдалося заробити на цьому Etsy цього місяця? І, до речі, оскільки ми дивимося з вами другий сезон від 50 до 500 продажів. Тут ми ще ведемо з вами показники чистого прибутку. Це буде останній сезон, де ми будемо дивитися ці цифри в такому форматі. Далі, скажімо так, з показників етичності ми будемо також розглядати, зрозуміло, що цифри, мої всі цифри, але вже трошки в більш закритому, скажімо так, форматі. Отже, травень 2023 року. Виторг ось такий я мав, комісію PayPal та посередника я мав ось таку. Рахунок Etsy ось такий. Із цього ось така сума в вигляді ПДВ відправляється в наш державний бюджет і буде допомагати нашій країні знищувати підарасів та допомагати нашим любим співвітчизникам. Собівартість виробництва відправок і пакування ось така. І разом витрати, як ви бачите, ось такі немаленькі. 2261 долар 68 центів. Ой-ой-ой, немало. Так. Як ми бачимо, з такого наче непоганого виторгу 2700 доларів чистого прибутку я отримую ось таку суму 438 доларів 60 центів, що по курсу 37,50 становить ось таку суму. Ну, типу, середня зарплата по Україні, там щось трошки вище, так?
І того замість мікровисновку можна сказати, що виторг клас, відсоток на рекламу клас, чистий прибуток не клас. Є над чим працювати в майбутньому. Адже тепер я розумію плюс-мінус в математиці по вол-декору, як і в виробництві, так і в відправках. І підняв на нього ціну. Плюс я орієнтуюсь в вуличному декорі, також вже плюс-мінус по цінам. Бо тут все дуже-дуже індивідуально, немає можливості, як в тримачах для книг, поставити універсальну ціну, але я вже більш-менш, так би мовити, схопив систему. Також для того, щоб збільшити прибуток, планую або в цьому, або в наступному місяці. Треба просто підгадати момент переходити зі посередника склад USA на WesternBid, бо у WesternBid набагато кращі умови для доставки габаритних товарів. Там дешевше, наприклад, відправляти в Європу, або важкі товари відправляти FedEx, це буде і швидше, і в багатьох випадках дешевше, ніж Укрпошта, тому що, наприклад, у склад USA націнка на FedEx набагато вища, ніж у Western. Тому тут треба буде тільки підібрати момент і поступово буду переходити на іншого посередника. Нагадую, що зі складу USA я працював, тому що у них найменша комісія на завод грошей на PayPal. Тобто, якщо для вас не принципова доставка, тоді цей посередник оптимально підходить. Якщо вже стає питання стосовно оптимізації доставки, в цьому випадку WesternBid суттєво краще, ніж склад USA. Адже до того я користувався Укрпоштою, все було супер, все було пуля. Зрозуміло, що прибуток я продовжую реінвестувати в товар, адже, як ви розумієте, що я зробив найбільшу колекцію товару, частина в мене там в відкладених платежах, які буду закривати і все систематизувати цього місяця за рахунок даного прибутку. Також хочу звернутися до всіх, хто чекає навчальний курс. Він буде, все нормально. Для мене це просто грандіозний виход з зони комфорту. Я бачу, там дивлюсь, коли навчаюсь в інших курсах, багато прогалин, які є, і для мене це дуже важливо. Хочу дати вам максимальну цінність. Тому все буде, він в роботі. Можете написати мені в особисті повідомлення, що ви чекаєте курс, ще буде більше мене мотивувати, якомога швидше його закінчити. Отже, резюмуючи мою роботу по травню, я дуже радий, що мені вдалося зробити крок вперед такий по продажам. Зрозуміло, що є над чим працювати стосовно чистого прибутку. В даний момент будемо працювати з тими товарами, які з тією колекцією, яку я створив, підсилювати соціальні мережі, навчатися та оптимізовувати даний магазин. І далі будемо дивитись, адже далі у нас там вже буде підготовка до Хеллоуіну, далі можна думати, що там робити з другим магазином, бо треба відкривати другий магазин. І далі все дуже-дуже багато всього цікавого. Тому продовжуємо навчатись, продовжуємо займатися бізнесом, бо це в першу чергу цікаво. Якщо вам подобалось, ставте лайки, якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Нагадую, що війна продовжується, і я буду вам дуже вдячний, якщо після перегляду цього відео ви якусь копійчину задонатите на будь-який фонд на підтримку або наших бійців, або людей України. І я завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня, до зустрічі!